Слава Україні! Героям слава! Сьогодні вже 5 серпня, і подивившися в Ютубі на решту блогерів по всій країні, що досить активно атакує гусінь, як тільки випала нагода, приїхав до себе на поля і також дивлюся, що тут відбувається. Ну, ніби нормально. Тобто є чуть-чуть трошки чимсь коцані листочки, але масового нападу, в принципі, шкідників немає. Тобто жодної гусіні я в посівах не бачив. Бачив лише там де-не-де трошечки чимось пошкоджені листкові пластинки, але, як на мене, це взагалі якби, ну, нормально. Ну, є трошечки десь чимсь вкусені, ну хай і буде. А от щоб масового, так як показують, що повзає, шевелиться все поле, то тут то не зустрічаю. Зараз ми на сої так званий мустанг. Як бачимо, він виглядає досить класно. 70 см міжряддя і висота у нього по пояс, містами навіть вище. Він вже починає формувати боби. Зараз спробую, що тут ми побачимо. Да, думаю, вам також видно. Потрошечку формує боби. Низ уже відцвівся, а гора ще де-не-де от трапляються трошечки квіточки. Потім ще що мене цікавить, хто також зустрічався з цим сортом, підскажіть, значить, трапляються от такі пігментації по листочкам, потім трапляється новий трійчастий, трошки гофрований, зараз я його знайду, ну, наприклад, ось. Виходить і от, ну, от такі якісь, чи це особливість сорту, чи справді, ось як отут бачимо, ось трійчасті листочки, і вони такі, ну, трошечки, типа як видозмінені, трошки гофровані. Бо не дуже розумію, порівнюючи із своєю соєю, то в мене на сої взагалі, в принципі, нічого такого немає. А на цій де-не-де трапляються такі дивні прояви. Ну, не знаю, рано чи пізно був внесений же ж фунгіцид тут, капітал, десь орієнтовно трошки менше тижня назад. Ось такий листочок ще трапляється. То я сподіваюся, що даний фунгіцид, вже якщо це справді наявні хвороби, то він їх, в принципі, я сподіваюся, призупине і не дасть можливості розповсюджуватись. А якщо ні, то, ну, буду спостерігати і думати, чи я пізно вніс фунгіцид, чи він не відповідає тим хворобам, які тут присутні, і взагалі, чи ця соя чимсь хворіє, чи не хворіє. По забур'яненості, як бачимо, де-не-де трапляються трошки інші кольори. Наприклад, от соняшничок містами стріляє, містами є злак підіймається, і містами от такий якийсь бур'янець. Що це в мене тут?
Щось з осотів, мабуть. І містами дурман буває. Ну, з соняшником, я думаю, якщо він зацвіте і буде так видно, що його достатньо, візьму щось погостріше і пройдуся, можливо, позбиваю шапки. Ну, загалом, поки що посіви виглядають непогано. І досить вологий ґрунт. Температура поки що теж класна, десь таке градусів, я думаю, десь 28. Тобто, якраз саме воно, щоб нав'язувати боби, тобто дуже сприятливі умови для формування кількості і якості бобів. От досить висока. От бачимо, от по пояс. Класно виглядає, 70 см, офігенно. Вона, а містами ось і вище. Зараз я зайшов сюди ближче до поперечки. Тут взагалі вона досить висока. Тому на сьогоднішнє число по шкідниках у нас у Полтавській області, у нашому регіоні поки що нічого такого страшного немає. Тому буду слідкувати десь через день, через два сюди навідуватись і дивитися, чи ситуація не змінюється. Адже інсектицидів тут профілактично не застосовувалось. Мені здається, що не варто, ну, моя особиста думка, що не варто просто так вносити інсектицид, адже поле — це так званий живий організм. Тут свій мікросвіт, в якому присутні як і позитивні комахи і різні мікроорганізми, так, можливо, і негативні. Ну, вони між собою конкурують і цим самим, я гадаю, тримають баланс. А якщо застосувати інсектицид, то в більшій мірі інсектициди, вони так званої суцільної дії, тобто увесь цей світ візьмуть, отак підлічать, і потім хто перший сюди заскочить, той і буде царствувати. Тому мені здається, краще залишити баланс, і хай вони між собою самі вирішують, кому тут жити, кому ні. Ну, а вже ж якщо шкодочинний поріг якийсь шкідничок переступить, тоді треба щось робити. До речі, ось першу знайшов чортополохівку. Ось вона залізла у листочок і видно, в принципі, там і гусінь. Зараз торкнуся, вона буде вилазити. Вон там випала. Ну, видно, що це гусінь. До речі, це перша гусінь, яку я знайшов. Зараз пройдуся більш уважніше погляну.
Більш уважніше. Ну, одна гусінь на все, що я тут встиг оглянути, я гадаю, це ще ситуація контрольована. Але треба приїжджати через день, через два і дивитися, чи не з'явилось її масово. І, до речі, це соя Мустанг, на ній гусінь знайшов. І зараз перейду на ту сою, що власна. До речі, ось такий ґрунт. Як бачимо, також трошечки тріснув, але він тут покритий мохом. Добре це чи погано? Ну, думаю, що непогано. Так. Так, ой, ящерка побігла, вон бачимо. Аж трошки злякався. Угу. Ну все, по цій сої все поглянув. Зараз ще з цього краю гляну гусіні. Ну, ніби непомітно, ніби немає. Одну гусінь знайшов. В принципі, це не страшно поки що. Так, рухаюсь далі.